Привіт! День обіцяє бути дуже цікавим і, головне, продуктивним днем. Знаєш, коли все складається в один пазл. От це саме той випадок. 28-й місячний день – це час гармонії, Козеріг додає нам стійкості, а руна Еваз вмикає турборежим. Ось як я бачу твій ідеальний план на цей день: атмосфера дня, Козеріг та 28-й місячний день. Цей день вважається одним із найсвітліших у місячному циклі. Це час жнив, ти отримуєш те, що засіяв раніше. Козеріг же вимагає від нас конкретики. Дій раціонально, сьогодні не варто літати у хмарах. Якщо є якась справа, яку ти відкладала, бо вона здавалася занадто нудною або складною, зараз саме час її дотиснути. Кажуть, що в 28-й день треба підтримувати гарний настрій у собі та оточуючих. Це буквально притягує удачу. Руна дня Еваз – це руна руху, прогресу та партнерства. Її часто порівнюють з конем, що несе вершника до мети. Зрушення з мертвої точки, якщо щось зависло, сьогодні воно може різко рушити вперед. Будь готовий швидко приймати рішення. Це чудовий момент для роботи в команді або розмови з партнером. Головне – довіра та спільний темп. Мої поради для тебе – наведи лад у справах, оскільки це субота в Козерозі, виділи годину-дві на планування наступного тижня або розчищення робочого простору. Ти відчуєш неймовірне полегшення. Будь у русі, Еваз не любить статики. Навіть якщо ти плануєш відпочинок, нехай він буде активним: прогулянка, коротка поїздка або хоча б зміна обстановки. Контролюй емоції, Козеріг може давати певну емоційну холодність, але 28-й місячний день вимагає спокою. Якщо хтось намагатиметься вивести тебе з рівноваги, просто посміхнись у відповідь, це твоя найкраща зброя сьогодні. Прислухайся до порад, сьогодні до тебе може прийти важлива інформація через друзів або колег. Еваз підказує, що друга голова зараз дуже доречна. Маленька підказка, оскільки 28-й день пов'язаний із земними справами, а Козеріг – земний знак, дуже круто буде попрацювати з рослинами або просто побути на природі. Це зарядить тебе енергією на весь наступний цикл. По фінансах на цей день розклад дуже цікавий. З одного боку, у нас Козеріг, який за своєю природою – це такий собі міністр фінансів, суворий, ощадливий і стратегічний. З іншого, руна Еваз, яка символізує рух капіталу та швидкі зміни. Ось як це все поєднати, щоб бути в плюсі: стратегія розумного капіталіста, тільки конкретика, Козеріг терпіти не може хаосу в гаманці. Сьогодні ідеальний момент, щоб провести ревізію, перевір баланси на картках, порахуй борги, якщо є, і сплануй великі покупки на майбутнє. Якщо ти сьогодні складеш бюджет на місяць, він буде працювати як годинник. Інвестиції в фундамент. 28-й місячний день сприяє покупкам, які розраховані на довгий термін.
Якщо ти давно хотіла придбати щось для дому, нерухомості або інструменти для роботи, це зелене світло. Такі речі служитимуть довго. Рух грошей, Еваз, ця руна каже, що гроші не повинні лежати мертвим вантажем. Якщо є можливість кудись їх вкласти, щоб вони почали рухатися, депозит, акції, розвиток своєї справи – це вдалий момент. Але пам'ятай про Козерога, ніяких авантюр, тільки перевірені варіанти. Чого краще не робити: емоційні витрати, не купуй нічого під впливом моменту, просто захотілося. Козеріг тобі цього не пробачить, і потім будеш думати, навіщо я це взяла. Брати в борг у 28-й місячний день краще закривати фінансові хвости, а не створювати нові. Якщо позичиш сьогодні, віддавати буде важко й довго. Практична порада на удачу: сьогодні дуже круто спрацює партнерство. Якщо маєш якісь фінансові справи з іншими людьми, обговоріть їх саме в суботу. Завдяки Еваз ви зможете знайти спільну мову і прийти до вигоди, яка влаштує обох. Короткий підсумок: рахуй, плануй і не бійся давати хід справам, які давно стояли на паузі. Гроші сьогодні люблять професіоналів. До речі, як у тебе зараз зі справами, є якісь великі покупки в планах, чи просто хочеш навести лад у поточному бюджеті? Слухай, питання з зубами та операціями в цей день – це справжня астрологічна пастка, тому давай розберемося дуже уважно. Тут є конфлікт між знаками та символами. З точки зору медичної астрології, Козеріг керує кістками, щелепами та зубами. Золоте правило: ніколи не робіть операцій на органі, яким керує знак, у якому зараз знаходиться місяць. Чому це важливо? Коли місяць у Козерозі, зуби стають дуже чутливими, а кісткова тканина – вразливою. Будь-яке хірургічне втручання, видалення, імплантація, операції на яснах може проходити важче, а загоєння бути довшим. Що можна? Професійна чистка, легке лікування карієсу, без серйозного свердління каналів або консультації. Хоча за власним досвідом не раджу навіть пломбування, бо наслідки можуть з'явитися навіть через 2 тижні. Процедури з зубами краще перенести на дні, коли місяць вийде з Козерога, наприклад, у Водолія або Риби. Здоров'я у руні Еваз символізує рух і коня. В плані здоров'я Еваз відповідає за рухливість. Сьогодні дуже корисно зробити зарядку для спини, розтяжку або сходити на легкий масаж. Не засиджуйся на місці. Якщо організм подає сигнали втоми, найкраще лікування сьогодні – це зміна діяльності або прогулянка. Але обережно, оскільки Козеріг також береже коліна та суглоби, уникай надмірних навантажень на ноги, не треба сьогодні бити рекорди з бігу чи присідань. Краса – час для фундаментального догляду. 28-й місячний день вважається дуже сприятливим для краси, бо він гармонійний.
Козеріг просто обожнює все, що стосується догляду за шкірою. Сьогодні ідеально робити очищувальні маски, пілінги або процедури для зміцнення шкіри. Манікюр – це один із найкращих днів для догляду за нігтями. Вони будуть міцними та здоровими. Зі стрижками можна експериментувати, але краще дотримуватися класичних або структурних форм. Козеріг любить порядок. Твій чек-лист на суботу – стоматолог, якщо не горить, краще просто запишись на консультацію. Хірургію щелеп сьогодні, в ідеалі, обійти стороною. Харчування – додай у раціон продукти з кальцієм, але уникай занадто твердої їжі, щоб не навантажувати зуби. Догляд – зроби хорошу очищувальну маску для обличчя ввечері, результат тебе приємно здивує. У стосунках і дружбі цей день дуже дорослий і конструктивний. Знаєш, це не про бурхливі мексиканські пристрасті, а про ту саму глибину, коли ви з людиною дивитесь в одному напрямку. Ось як це працює в комбінації Козерога, 28-го місячного дня та Еваз, дружба, перевірка на міцність. Козеріг любить старих, перевірених друзів. Сьогодні ідеально зустрітися з тими, з ким ти пуд солі з'їв. Спільні цілі, якщо у вас із другом є якась спільна ідея чи проєкт, сьогодні найкращий час, щоб сісти й обговорити деталі. Завдяки Еваз руні партнерства ви зможете знайти тандем, де один – це двигун, а інший – гальма, в хорошому сенсі, щоб не влетіти в халепу. Чесність – сьогодні дуже легко говорити правду без образ. Якщо було щось недомовлене, проясніть це спокійно, по-дружньому. Стосунки та кохання – час для фундаменту. 28-й місячний день – це день земної любові. Не тієї, що в кіно з букетами, а тієї, що в житті, з турботою та підтримкою. Від слів до справи, замість тисячі компліментів сьогодні краще зробити щось реальне. Допомогти по дому, залагодити якусь проблему партнера чи просто разом спланувати спільне майбутнє, Козеріг це обожнює. Еваз у коханні, ця руна символізує двох коней в одній упряжці. Якщо у вас у парі був розлад, сьогодні день сприяє примиренню через спільну діяльність. Зробіть щось разом, від складання пазла до поїздки за місто. Серйозні розмови, якщо ти планував обговорити перехід на новий рівень, з'їхатися, познайомити з батьками тощо, Козеріг дасть тобі потрібну розсудливість і впевненість. Чого варто уникати – емоційних маніпуляцій, Козеріг їх не терпить, а 28-й день вимагає чистоти помислів. Спроби викликати ревнощі або грати в мовчанку сьогодні лише створять стіну між вами. Повчань – є ризик увімкнути суворого вчителя і почати критикувати близьких. Намагайся замінити критику на конструктивну пораду. Порада для гармонії, оскільки 28-й день – це символ лотоса, що розкривається, спробуй сьогодні просто слухати. Дозволь близькій людині виговоритися, не перебиваючи. Ти почуєш щось дуже важливе, чого раніше не помічав. Як думаєш, з ким із близьких тобі сьогодні найбільше хотілося б провести час?
Я від щирого серця бажаю тобі, щоб ця субота пройшла максимально в потоці. Нехай Козеріг дасть тобі ту саму залізну впевненість і спокій, коли ти чітко знаєш, що все під контролем. Бажаю, щоб кожна твоя дія сьогодні була точною, як швейцарський годинник, а плани втілювалися без зайвого напруження. Нехай руна Еваз підкине тобі попутного вітру, щоб справи рухалися самі собою, зустрічі були приємними, а потрібні люди самі виходили на зв'язок.